Друзі, ми знов в Чорноострівській громаді, на ярому ячмені в пана Юрія. Ось бачите, пройшов рівно тиждень, як ми давали тут фунгіциди, давали Маестро плюс азоксин, інсектицид Канонір Дуо, РКД було 2 літра, літр фульвогуміну і був Гренадер Максі. Є дощик, бачите, немає як далі зайти, але хочу вам показати, що ось стебло чистеньке. Бачите, вже фаза прапорцевого листочка. Дивіться, як виглядає. Так що, друзі, всім гарних врожаїв.